Дональд Трамп у понеділок о десятій годині за вашингтонським часом, тобто о сімнадцятій за київським, розмовлятиме із російським президентом Путіним, а згодом проведе бесіду із президентом України Володимиром Зеленським і керівниками європейських країн-членів Північно-Атлантичного Союзу. У своєму повідомленні у соціальних мережах Дональд Трамп підкреслив, що збирається розмовляти із Путіним щодо припинення вогню і завершення російсько-української війни, а також з приводу торгівельних питань. Розмова Трампа із Путіним, як можна зрозуміти, зараз ретельно готується. Сьогодні вже відбулася розмова між державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо та очільником російського зовнішньополітичного відомства Сергієм Лавровим. І незважаючи на те, що у офіційних повідомленнях щодо цього контакту очільників дипломатичних відомств Сполучених Штатів і Російської Федерації говориться насамперед про те, що вони обговорювали підсумки перемовин між російською та українською делегаціями, які відбулися у Стамбулі, очевидно, що головною темою розмови між Рубіо і Лавровим була саме розмова Трампа із Путіним, яка має відбутися у понеділок.